Бігти від війни. Родина із дочкою-інвалідом покинула рідну домівку у Мар'їнці. Батьки залишилися без роботи. Усі заощадження йдуть на лікування дитини. Стан п'ятирічної Поліни через бойові дії різко погіршився. Як рятують дитину, бачили наші кореспонденти.
Марина не була вдома вже півтора року. Їхала звідти під посвист куль та гуркіт артилерії. Це межа підконтрольної Україні території.
Здесь не было после двадцать второго июля. Я здесь в этом подвале просидела двадцать второго июля четырнадцатого года. Когда стреляют, летит все, когда тут все дребезжит, все банки, все дребезжит, когда сыпется штукатурка и когда плачет ребенок. У меня в душе, я не знаю, это был, как говорится, переворот всего был.
П'ятирічна Поліна вже у безпеці. Родина переїхала до Курахового. Рятували дитину від війни, утім від її наслідків не оберегли. У дівчинки загострилися численні хвороби.
Я не успела ей закрыть уши, и у нас на-, начался сильный обстрел, она это услышала, и она очень сильно испугалась, и на фоне этого у нее еще больше начались приступы.
У дівчинки Д Ц П, кіста головного мозку. Напади епілепсії почастішали, ноги та руки судомлені. Щоденно дитина мусить приймати десятки пігулок.
Вот так, какое количество препаратов мы принимаем. Очень много пьем, очень много таблеток медикаментозные мы принимаем. У меня ребенок практически состоит из лекарств.
Тисячі гривень на місяць родина витрачає на ліки. Та під час війни така сума стала для сім'ї не по силі, каже жінка. У відчаї вона звернулася на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там допомогли.
Когда узнала, что гуманитарный штаб Рината Ахметова оказывает помощь медикаментозную деткам, инвалидам, я сразу же обратилась в этот штаб Рината Ахметова. Он мне уже не раз помог, он мне много раз помог. Он мне помог с дорог-, с дорогими препаратами.
У Поліни сильно викривлений хребет. Щоб дитині легше дихалося, штаб Ахметова придбав для неї спеціальний корсет.
Поможем. Подтягиваем.
Повернутися додому та продовжити реабілітацію дитини, поки про це родина може тільки мріяти. Адже вже півтора року їхня домівка перебуває в епіцентрі бойових дій. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, Олександр Павленко. События, канал «Україна».